Крадіжка, злом, переслідування чи напад – будь-який злочин. Як не втомлюються підкреслювати одеські поліцейські, найпростіше і найшвидше розкрити по гарячих слідах. Оперативно викликати правоохоронців на місце злочину дає змогу кнопка тривожного виклику. Група затримання прибуває на місце за лічені хвилини.
Доброго дня. Що у вас сталося?
Доброго дня. Дуже підозріла людина знімає школу. Зйомки веде входів і виходів.
По території школи? А є у вас приблизний опис його?
Навколо. Є в мене відео спостереження.
Давайте пройдемо до камер, подивимося, що там.
Да.
Натискання кнопки термінового виклику охоронником освітнього закладу, закладу надходить е, сигнал тривога до нашого пункту централізованого спостереження. Оператор, який у нас працює цілодобово, приймає цю тривогу та е, надсилає до даної, до даної адреси наряд реагування, який найближче до цієї адреси знаходиться. І в найкоротший термін наші співробітники наряду реагування поліції охорони прибувають до даного об'єкту та вже <clears throat> отримують інформацію і приймають міри щодо припинення порушень чи причин цих спрацювань.
З початку війни в Одесі почастішили повідомлення про різні правопорушення, як на вулиці, так і всередині приміщень, зокрема на території навчальних закладів, розповідають у поліції охорони. Безпека дітей є одним із пріоритетних завдань правоохоронців. Ювенальні поліцейські систематично проводять онлайн та офлайн заходи з учнями навчальних закладів, пояснюють алгоритми дій у екстрених ситуаціях.
Діти повинні знати, як себе вести під час пожежі, під час пожежі, під час сигналу повітряної тривоги та ракетної небезпеки та інших позаштатних ситуацій. Тому впровадження тривожної кнопки в закладах освіти є суттєвим для миттєвого реагування та прибуття поліції на місце виклику, що є значним посиленням безпеки для наших дітей, особливо в умовах воєнного стану.
Коли є загроза небезпеки, необхідно якомога швидше натиснути на тривожну кнопку.
Кнопка термінового виклику, вона може і потрібно розміщуватися біля входу, десь, де є охоронник, знаходиться на своєму місці. Вона може бути стаціонарна, тобто закріплена до місця, чи до стіни, чи до столу, а може бути ще й носима у виді, у виді, вигляді брелока, який працює в радіусі п'ятдесяти метрів від даного посту, посту охорони, і охоронник, який може перейти і в іншій частині школи навіть натиснути кнопки, і вона спрацює, і наш наряд відреагує на це.
Кнопки тривожного виклику в Одесі встановлюють як у закладах, так і у громадських місцях, розповідають у поліції охорони. Ними, зокрема, можуть скористатися перехожі у разі небезпеки.
Є в парках, є в громадських місцях на, на вулиці, біля школ, автозаправочні станції. Кнопки В нічний час світяться е, білим з, з надписом «Поліція». Е, Їх дуже легко помітити, і там написано «Терміновий виклик поліції».
Сьогодні на Одещині встановлено майже дві тисячі кнопок екстреного виклику, зазначають у поліції охорони. З початком відключення електроенергії їх почали оновлювати, щоб жителі могли повідомити правоохоронцям про злочин навіть у повний блекаут. Досягнути цього вдається завдяки використанню сучасних технологій. Спільно з поліцейськими працюють інженери-фахівці телекомунікаційної компанії «TENET».
Це робиться завдяки технології джі пон, в основі якої лежить енергонезалежність. Тобто це означає, що навіть коли блекаут і навіть коли немає світла, в громадських місцях, якщо ви натиснете тривожну кнопку, інтернет завдяки TENET буде завжди. Не обмежено, навіть якщо світла не буде в найближчі три години, п'ять годин, дванадцять годин.
Кнопка екстреного виклику поліції допомогла розкрити не один злочин та врятувала багатьох людей, які опинилися у складній ситуації.
Люди, в яких вкрали мобільний телефон, він нічого не може зробити. У нього нема куди позвонити, він не може зателефонувати на сто два, і не кожна людина може дати їм свій телефон або викликати, тому що бояться шахраїв. А це дозволяє самостійно все це зробити.
Достатньо одного натискання, е, прибуває наряд, і вам потрібно якось повідомити, що це саме ви натиснули на цю кнопку. Краще стояти біля кнопки, щоб наряду було зрозуміліше, хто, хто нажав цю кнопку.
Війна диктує свої правила і для соціальних проєктів TENET. Сьогодні замість онлайн-вистав одеських театрів та міжнародного кінофестивалю фахівці телекомунікаційної компанії проводять Wi-Fi у бомбосховища, укриття навчальних закладів і шелтери. У TENET підкреслюють, для участі в такій програмі потрібно лише зателефонувати в кол-центр компанії і залишити заявку. Фахівці безкоштовно виконують роботи і за сам інтернет платити так само не доведеться. Єдине, що потрібно, це роутер.
Можна подзвонити до офісу компанії, сказати «я хочу». Далі приходять монтажники, вони все підключають, але потрібен лише роутер, тобто звичайний домашній роутер. Інтернет залишається в таких об'єктах безкоштовним, поки що на невизначений срок.
З початку повномасштабної війни фахівці мережі обладнали інтернетом сотні укриттів. Сьогодні вони також працюють пліч-опліч з правоохоронцями, щоб забезпечити стабільну роботу систем зв'язку.